Ну що ж, вітаю вас, друзі. Отож, що заключний тур для обох команд, які зараз змагаються на паркеті, де між собою зустрічається дитяча юнацька спортивна школа Здолбунів, який вже попереду з рахунком два нуль, і команда Іква Стир. Ілля Недільков, як завжди, із Арсеном Малярчуком відзначається забитими голами на перших же хвилинах. Розуміє команда, що потрібно перемагати і не втрачати залікові бали. А тут часом Висоцький забиває третій гол з дальньої відстані, три нуль.
Другий номер.
Іква Стир вже поступається. Отож, Здолбунів, здобуваючи свою перемогу, тепер, звичайно, буде чатувати на те, щоб побратими команди Іква Стир, команда Демидівка, буде намагатися відібрати залікові бали у костопільчан. Що ж, цей поєдинок, на жаль, ви дивитеся у записі.
Саша, подскажи. Тебе є лево, лево є. Лево, Арсен! Добре. Зупинись! Проси пас! Ой-ой-ой. Тьом, не спіши.
Кидай. Нехай хто. Добре.
Світла не буде до трьох годин.
Саша є, спіши, Артем. Ти.
Ну що ж, вибачай, за затримочки тут. Все намагаємось розібратися з світлом,
До нього, до нього.
якого, на жаль, немає
Ще раз через нього, Саша.
через всім відомі обстріли.
Остав м'яч, остав, остав. Остав, сідай, не розказуй, давай.
Звичайно, за цією грою споглядає команда з Костополя.
До нього хто? Закрий дальню, Даня. Потяни дальню.
Висоцький пробиває поворот.
Хорош уже.
М'яч не летить далі.
Добрий день. Ви можете запитати, е, ці перші
Своїм. Своїм спина.
А, чого, Неділько вже ж краще командир.
Ну так ми за це й переживаємо, <laughs> що він залишиться.
Ні. Один він забив.
Потяни дальню.
Один забив?
Да, ну то яка там різниця зараз?
Ну там шість голів десь було.
двадцять чотири, сім голів.
Хорош, крепше пас.
Що, п'ятнадцять?
Алло. Тут нема ні світла, ні інтернету. Глянь на сайті, яка ситуація з Здолбунів Костопіль. І все однаково, а там між собою як вони зіграли? По-моєму, Здолбунів виграв чотири нуль, а потім програв п'ять два. Глянь між собою.
Увага, за чотири хвилини, три-чотири хвилини починаємо наші змагання.
А? дванадцять?
Готуємо до другої гри. Перша пара Любов Лука, Ковалюк Ковальчук, Кирил Ковальчук. Правильно готують Плющ Захар, Мельник Назар. Старший перша пара.
Здолбунів? чотири нуль програв.
Судді обслуговують наші змагання. Рефері рингу.
Три. Це типа п'ять сім.
Чекальський Юрій,
п'ять.
Кобак Івана, Киричук Сергій і Рябучий Данило.
Світла не буде до трьох. Світла тут не буде до трьох.
Лікар змагань сьогодні нас обслуговує лікар спортивної медицини Соболевська Тетяна Олександрівна.
Що ж, Іква Стир один гол все-таки забила. Відзначився забитим м'ячем Артем Матіїшин. Дві хвилинки до завершення першого тайму, тож давайте і оголосимо склади команд, оголосимо все-таки прізвища цих героїв, які майстрів шкіряної кулі, які завершують свій виступ на відкритому чемпіонаті Рівненської області з футзалу вікової категорії Ю десять. І Здолбунів буде чатувати на те, що Демидівка все-таки зможе відібрати е, залікові бали у костопільчан, аби Здолбунів ставали чемпіоном першим. А то склад саме цієї команди. Номер п'ятий Дмитро Піддубій, номер четвертий Андрій Бихалець, номер другий Олександр Висоцький, сьомий Даніїл Мельничук, у воротах номер перший Артем Ковальчук, дванадцятий Ілля Недільков, одинадцятий Богдан Богданець, десятий Арсен Мулярчук, дев'ятнадцятий Юрій Перчик, восьмий Роман Мальчевський і сімнадцятий Денис Дмитрук. Склад команди «Іква Стир», у воротах номер тринадцятий Станіслав Бакалейко, вісімнадцятий Тимофій Кузнєцов, двадцять шостий Матвій Власюк, двадцять третій Даниїл Хомич, одинадцятий Олексій Тарасюк, сімдесят сьомий Тимур Вінокур, дев'ятий Гліб Колошва, сьомий Іван Калашніков, десятий Лук'ян Вівдюк, тридцять перший Артем Омельчук, дев'ятнадцятий Остап Мороз, п'ятнадцятий Артем Матіїшин і двадцятий Володимир Конюшин.
Даня, проси бровку. Під нього. Швидше ногами переставляй.
Це дуже добре.
Іква Стир, як бачимо, намагається будь-що все-таки забити ще один гол у цьому таймі. Малярчук на Нідількова, і Нідільков забиває черговий гол, оформлюючи покер. І залишається поки що кращим бомбардиром цього відкритого чемпіонату.
Ще один на сертифікат заробив.
Так, отримує настанови Матвій Власюк, куди рухатися, Бакалейко підключається, не віддає неточний пас, і Власюк виправляється ситуацію. З воротарем на пару з Калашником підійшли до м'яча. Власюк все-таки розпочинає на Конюшенка, і Володимир віддає неточну передачу, Нідільков.
Проси бровку.
Пас на Малярчука, Малярчук в один дотик все-таки не влучає в площину воріт.
Все, включи бровку. Проси в центр. В центр.
Пас по флангу, Нідільков набирає швидкість, прострілює Нідільков. Забирають м'яч у нього.
Все, страхуй Сашу, страхуй.
Конюшенко сам на сам проти Висоцького, знову віддав неточну передачу.
Включи бровку, включи.
Малярчук бере гру на себе, пас на Нідількова, Нідільков таким прокатиком переграв голкіпера, намагався закинути у ворота, але Бакалейко виправляється. Отож, перший тайм завершується з рахунком п'ять один на користь місцевої здолбунівської команди. шість один, верніше, вибачаюсь.
Трохи швидше, все хорошо, пішли, нам.
Ну, вийти.
Чую.
Ваші оплески боксерам це наймолодші боксери на цьому турнірі дві тисячі п'ятнадцятого року народження. А вже й молодці, вже не малята, вже характери які.
Отак і цікаво розпочинається другий тайм. Іква Стир не відразу зрозуміло, що саме вони розпочинають другу половину зустрічі.
Молодці, ще, будь ласка, ваші оплески.
А за після першого тайму поступається з рахунком шість один. За Ікву Стир забив єдиний гол Артем Матіїшин, за Здолбунів забивали Олександр Висоцький та Арсен Малярчук.
Першому, першому
І чотири рази вразив ворота суперників Ілля Недільков, який відразу знову був на вістрі атаки.
перший, офіційно ви провели парні виховання канату. Тому він нагороджений їх. Давайте ще молодці хлопці! Нагороджені грамотами, медалями.
Недільков так на замасі намагався переграти Конюшенка, не вдалося зробити, але Конюшенко все-таки сфалив. І буде небезпечний стандарт.
І ще нагородимо їх кубками. Як наймолодших учасників нашого турніру за характер і силу волі. Молодці хлопці.
Хто буде виконувати? Андрій Михалець біля м'яча. Він буде виконувати стандарт.
Чітко б'є у дальню дев'яточку, трішечки не вистачило влучності четвертому номеру. Аби Андрій Бихалець забив дивовижний гол.
Борисюк Здолбунів.
Матвіїшин на вістрі атаки самесеньким мчить, можна бити поворотом, пробиває. Але Здолбунів вчасно встигає відбити.
Ми запрошується друга пара. Олексій Кузь Богдан, Здолбунів Мельник Назар. Заміна боксують Борисюк Дмитро, Гук Кирил.
Тут забирає Ковальчук м'яча до рук. Так, звичайно, за такої гри він трішечки Артем скучив за кругленьким. А тут перспективна атака, можна прострілювати, забарився дещо. Гравець команди «Іква Стир». Шукав Цимбалюка, хотів прострілити саме на нього. Але Цимбалюк грає за Демидів. Є так закидання вперед, там намагався прийняти Гліб Колошва. Але Недільков забирає м'яча, пробиває так уже у підкатку, під дальню стієчку і робить рахуночок сім один. Пентатрик уже у виконанні Іллі Недількова. Бихалець діє на випередження. Затяжна передачка. Тут Конюшенко бездоганно грає у захисті, виставивши ногу, читає цю передачку. Тут забирає м'яча. Ну і після цього матчу, всі ми розуміємо, відбудеться кульмінаційний поєдинок, кульмінаційний матч, де між собою позмагаються Демидівка та Костопіль. І цей поєдинок розставить багато крапочок над е, буквами І, тому що Демидівка бореться за бронзові нагороди, ну а Костопіль за золоті.
дванадцятий номер.
І знову Недільков забиває. У разі, якщо Демидівка переможе в наступному матчі, однозначно вже стане бронзовим призером. Якщо ж ні, то все буде вирішуватися в особистому протистоянні проти ДЮСШ чотири. Ну що ж, ну і при цій грі зрозуміло, що Ілля Недільков стає кращим бомбардиром. Ну, он ще один гол забиває. Відкритого чемпіонату Рівненської області з футзалу вікової категорії Ю десять.
Ого.
Карасьок. Не встигає віддати передачку. Все-таки блокують атаку Карасюка. Спочатку я не впізнав, підстригся десь. Карасюк нещодавно. Тут м'яч вийшов, покинув лінію розмежування ігрової зони. Знову Неділько на вістрі атаки. Бакалейко виходить. Неділько чекає підкріплення. Бере гру на себе, пробиває тут. Все-таки не влучив у дальній.
Кирилл, иди на штаб. Темп нахуй. Готов. Зараз таке
Ілля Неділько, як бачимо, незважаючи на рахунок, не здається. Далі раз по раз проводить боротьбу. Тут закидушка на іншу сторону. Богдан Богданець не встигає відгукнутися. Дідьков ледь-ледь, але все-таки дістався до м'яча. Віддає Богданцю. Богданець на ударній позиції пробиває. І все-таки потім встигає зіграти на добиванні. І Тимофій Кузнєцов тут був без сил.
Один стик.
Ваші оплески боксерам.
Недільков бере гру на себе і забиває ще один гол.
А це у нас теж маленькі ще хлопчики. Мастер боксери. Також починають свої перші поєдинки. Назар, ти на перший поєдинок офіційний вже, так? Захар вже боксував трошки, займався офіційно, а Назар ще перший поєдинок. Тому також бойова нічия. Ваші оплески боксерам, будь ласка.
Недільков виграв все-таки Криленько, пас на Малярчука. Малярчук сам на сам проти Кузнєцова. Кузнєцов встигає виставити ногу, рятуючи свою команду від чергового вже якогось надцятого пропущеного голу. А тут фалять проти Малярчука, б'ють його трішечки по ногам.
А також, а також Юрій.
Бихалець вийшов пас, а не удар. Знову повертать м'яч Бихальцю. Бихалець пробиває. Кузнєцов не зафіксував м'яча в руках, тому атака далі продовжується.
Боксери виконали дякую. Третя пара боксерів.
Ковальчук під'єднався до атакуючої дії, потужно пробив і перед собою вибиває Кузнєцов.
Борису Дмитро,
Недільков тут не зорієнтувався, не встиг все-таки зіграти на добивання, так як він полюбляє це робити. Удар по воротам не влучив.
Я люблю старшого боксера, трошки більше досвіду, мабуть, так подивимося.
Призовна передача, так поспішаючим. Артем Мальчук не встиг аби пробити. Недільков м'яч високо піднявся, і тут Кузнєцов вчасно вийшов. Фіксуючи Криленко в руках. Пострибав, пострибав і по футбольному вибив далеко вперед. Недільков. Така підсічка закидушка. Малярчук. Неточний пас. Забирає м'яча Калашников. А що там, не порозумілися все-таки за Мальчуком Калашников. Хто все-таки буде далі продовжувати атакуючу дію на заключній хвилині цього матчу. Недільков б'є. І забиває все ж гол потужним ударом.
Таких рахунків ще в нас не було на цьому чемпіонаті. Бушенко. Пас праворуч не знаходить свого адресата. Тут є закидушка на Недількова, і саме з рахунком дванадцять один завершується ця зустріч. І чекаємо на поєдинок, який багато чого вирішить.